Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт лінивих пиріжків із картоплі. Ліниві, бо готуються без начинки на картопляному тісті, а виходять насправді дуже смачні. Це один з найкращих рецептів, які мені доводилося готувати. Обов'язково спробуйте, також це чудовий варіант, куди застосувати минулорічну картоплю. Отже, нам потрібно відварити картоплю у підсоленій воді. Коли картопля приготується, зливаємо в окремий посуд 300 мл відвару, він нам ще пригодиться. А саму картоплю розминаємо в пюре. До ледь теплого картопляного пюре додаємо сухі дріжджі, яйце та все перемішуємо. Далі додаємо сіль та цукор і знову перемішуємо. Тоді вливаємо сюди охолоджений картопляний відвар, який ми залишали. Виходить ось така рідкувата картопляна маса. Далі картопляну масу додаємо до просіяного борошна і замішуємо тісто. Тісто має вийти не надто густе, середньої консистенції. Наприкінці додаємо олію і знову вимішуємо. Тут довго місити не потрібно, лише щоб все об'єдналося. Тісто виходить ось таке м'якеньке, практично не прилипає. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо на 40 хвилин в теплі. Далі робочу поверхню змащуємо олією, викладаємо сюди тісто і розділяємо його на порційні шматочки. Та формуємо невеличкі пиріжки. Сформовані пиріжки смажимо у великій кількості олії з обох сторін. Ось такий швидкий, простий і дуже смачний рецепт домашніх пиріжків з картоплі. Готуйте і нехай смакує!